Привіт, друзі! Я рад вас бачити в межах челенджу 30 днів шлях дизайнера та сайтобудівника з нуля. І сьогодні ми з вами поговоримо про професії, подивимося, скільки можна заробити на кожній професії, та трішечки покажу вам приклади. Найосновніше, що хочу до вас донести, що не лізь усюди одразу. Обери напрямок, у якому хочеш рости, і прокачуйся себе саме в цьому напрямку. Але, мій друже, в кінці цього відео ти зрозумієш, що як не крути, тобі треба знати все, щоб заробляти величезні гроші. Поїхали! Друзі, канал молодий і він потребує твоєї допомоги. Я дуже прошу поставити відео на паузу і написати любий комент. Якщо нема фантазії, напиши дизайн, напиши Макс Куратов, неважливо. Все це буде сильно просувати відео в Ютубі. Велике вам дякую. Все, повертайся. Ну що ж, поїхали. Дизайн, мій друже, це не одна професія. Це десятки напрямків. І один з цих напрямків – це графічний дизайн. Постери, візитки, мерчі, упаковки. Мабуть, кожен дизайнер, в неважливості який там, навіть сайтобудівника, він розпочинав, як і я, з графічного дизайнеру. В якісь там далекі 14, там 13 або навіть 12 роки я був графічним дизайнером, у мене було по Києву там фотопослуги, і я що? Друкував фотографії, друкував на чашках, на металі, дизайн білбордів, там друк на футболках, але для цього всього треба було малювати дизайн. Оце все графічний дизайн. От давайте на прикладі цього посту. Так, щоб намалювати ось таке, ну це там 2 або навіть 5 годин. Так, звичайно, на сьогоднішній день у нас є штучні інтелекти, які це згенерують за 2 секунди. Про це ми також будемо щось там дай балакати. Ось це, мій друже, також крутезний приклад графічного дизайну. Які мінуси в цьому напрямку, що він дуже обмежений по доходам і по масштабу. Ну дивіться, <clears throat> якщо обирати бізнес, який потребує і розробку сайтів, і графічний дизайн, шанс, що звернуться до вас, щоб ви щось намалювали, ну, маленький. Але якщо ви берете бізнес і для цього бізнесу розробляєте сайт, йому, окрім цієї розробці сайту, також треба і брендінг, і соціальні мережі, і айдентика, і менюшка, якщо це ресторан, і банери, про це все трішечки згодом поговоримо. Тобто я вже наперед вам накидую, що найкраще розпочинати свій шлях саме з розробки сайту. Бо якщо ви будете вміти розробляти сайти, до вас будуть звертатися і замовляти все, що зв'язано з дизайном. Поїхали далі. Motion дизайн – це анімації, інтро, графіка для відео, анімовані бренди, заставки на YouTube, анімовані логотипи. Я буду чесний, це далеко не сильна моя сторона, я не вивчав Adobe After Effects, але ну, як мінімум 3 рази я сідав, щоб його вивчити, і зрозумів, що це буде тупа трата часу, оскільки я ніяк не Конвертую ці знання в гроші. Оскільки основний напрямок мій – це сайтобудівництво, і розуміння Adobe After Effects, ну, ніяк не прокачає мій сайт, ніяк не прокачає дизайн сайту. Якщо я хочу щось заанімувати, я зайду в Webflow або в Framer і там заанімую. Якщо я хочу намалювати якесь 3D, я піду в Spline та намалюю це в Spline, а потім експортую його на сайт натиском там пару кліків. Так, я дуже багато бачу на TikTok людей, які заробляють на цьому. Ну, ось, наприклад, є чувак, який працює на захід та займається анімацією логотипів. Ну, 300 баксів на секундочку. Далі, мій друже. Ось є у нас український якийсь то виконавець, Net.ui, який займається брендінгом. Що таке брендінг? Це логотипи, фірменний стиль, айдентика. І давайте на прикладі чогось подивимося. Скоріш за все, тут демонстрація логотипу, який був розроблений. Але це не просто логотип. Це фірменний стиль. Показується, як він буде на ресепшені. Це розробка візиток, розробка ось таких папок. А ще якісь варіанти. Ну, дивіться, як це, тіснення, я не знаю, як українською буде. Ось такі брошурки. І, друзі, давайте вже починати розуміти, якщо ти новачок і думаєш, що це вимальовується в фотошопі, ні, це не так. Це робиться за рахунок макапів. Що таке макап? Це вже готова брошура, де ти натиском однієї кнопки закидуєш просто фотку номер 1, фотку номер 2. На виході у тебе виходить такий макапа. Це все макапи, це макапи, там де візитки, це макапа. Ти повинен вже на другому занятті це розуміти. І коли розроблена вся ця айдентика, в зроблений фірменний стиль, саме він використовується в сайтобудівництві. Саме ці шрифти будуть використовуватися в сайтобудівництві. Але, як показує практика, спочатку роблять сайт, а на базі сайту вже роблять фірменний стиль. Як мінімум, я так роблю. Ну, тобто, не кожна людина, яка потребує сайт, прийде до тебе і скаже: ось у мене фірменний стиль, роби так-то, так-то. Як правило, вони кажуть, шрифт такий мені потрібен і ось такі там три кольори. Далі, мій друже, дизайн соціальних мереж – це пости, сторіси, креативи для реклами. Тут дуже швидкий старт, дуже легко продавати, але, ну, дуже низький чек. Що це таке? Ну, ось на прикладі це сторіси. Ось давайте згадаємо гуру нашого інстаграму Макс Ширко. Він робить шедеври в сторіси. Він робить один пост, інший пост та використовує якийсь то єдиний елемент, який водночас знаходиться і на пості номер 1, і на пості номер 2. І коли ми скролимо сторіси, ми, ну, образно кажучи, бачимо горизонтальний лендінг, бачимо одну горизонтальну історію, одну велику горизонтальну картинку. Ну, в цьому Макс, звичайно, бог. Далі, креативи для реклами – це КМС, RSA, таргетинг. Всі ті, хто займається рекламою, а всі ті, у кого є сайт, вони потребують рекламу, вони потребують і таргет, контекстна медійна сеть, і Є контекстна медійна мережа, а значить не КМС, а КММ, контекстна медійна мережа. І там треба, ну давайте, якщо я знайду десь на компі, да, знайшов. Да, ось я щось робив, причому там 100-500 форматів, це квадратні, 9 на 16, 16 на 9. Ви будете тестити там на українській, на російській мові, десь у баксах, десь в гривнах, десь треба тестити різні продукти. Тобто тут роботи дуже багато. І п'ятий, останній, найсмачніший – це сайти. Тут найбільший прибуток і масштабований напрямок. Ти можеш робити і лендінги, і магазини, і сайти, і той самий брендінг. Тут поєднується і UI, і UX, і візуал, і логіка. Ти не тільки дизайн сайту. Хоча так також можна, але ти будеш отримувати лише процент від всього проекту. Оскільки сайт – це що? Це не лише там ми намалювали. Ні, перш ніж це все малювати, ми спочатку аналізуємо конкурентів, ми робимо прототипи, робимо дизайн. І лише 30% це розробка сайтів. Але за розробку сайтів стоїть, ну, величезні процеси. І тепер, мій друже, якщо ти будеш вміти робити сайти, до тебе звернуться, зробити айдентику, до тебе звернуться, зробити соціальні мережі, банери для КМС, ну, КММ ми вже вияснили, для таргету, у тебе буде вже дуже багато доп. Заробітку. Так, ну що ж, друзі, і давайте найцікавіше, чому ви всі тут зібралися, хочете почути, а скільки ж можна money-money заробити? Ну, давайте так, мені дуже часто скидуть якісь там роботи, кажуть: Макс, ось мені написав клієнт, що мені йому казати? Ну, звідкіля я знаю, скільки йому казати. Тут важливо, який у вас скіл, а скільки ви хочете загалом заробляти. Ми про це будемо ще розмовляти. Багато, довго, нудно будемо розмовляти в межах цього челенджу. Але один сайт можна зробити і за $50, і за 500, і за 5, і за 50. Один той самий сайт. Все залежить від того, хто це робить, що він вкладає в ці гроші. Слухайте, а чому він зупинився на 50? Он, вінтаж, взагалі лендінги робить за 100 тисяч. Зараз я буду називати ціни, але, мій друже, ну це якщо ти новачок. Якщо у нас мова йде про графічний дизайн, це від 50 до 100 за проєкт. Це за афішу, візитку, можливо, презентацію. Ну, презентація подорожча, оскільки там енна кількість сторінок. Але ти можеш зробити в Canva презентацію, а можеш робити в Figma та плюс Photoshop. Ну, це різні речі, це різний скіл, це на виході буде різний результат. Отже, це можна на Canva зробити за 50 баксів, а можна за 500 баксів, ну, я не знаю, недільку посидіти та зробити. От нещодавно я робив презентацію, я не дуже люблю брати таку роботу, оскільки, ну, концентруюсь саме на сайтобудівництві. Ну, ось відкривали падл, і нашій команді дали 4 Ні, 3 дні, щоб ми зробили презентацію. А їм приїхали інвестори, вони повинні були, коротше кажучи, себе презентувати якось. Ой, мамочки, ми з командою просто відкрили фігму. В цій фігмі працювали разом. І ось там найцікавіше, коли чувак, замовник каже: так, все ок, у нас ще є 20 хвилин. А ми розуміємо, що у нас ще 3 слайди не готово. А він каже: ну, все нормально, у нас ще є 5 хвилин. Ну, коротше кажучи, ми як мітьолки там 24 на 7, але зробили цю презентацію. Ну і як ви думаєте, ця презентація може коштувати 50 чи 100 доларів? Ну, звичайно, ні. Ну, що по грошам? Це десь місячний дохід при потоці там 300-600 баксів, я думаю, буде в місяці. Motion design, друзі, я не знаю, ще раз кажу, це не моя сильна сторона, але думаю, щось там, ну, 100-300 баксів за якусь одну роботу можна там вицепити. Брендінг – це логотипи плюс фірменний стиль, ну, від 300 до 700 баксів. Соціальні мережі за пост, за сторіс або обкладинку. Ну, друзі, ну, 20-50 баксів. Ну і формати підписки, це по-іншому ще можна сказати, місячна підтримка. Ну, є такий формат. Це там 200-500 баксів в місяць. Це в незалежності, скільки там тобі накидають сторіс, ось тобі там 500 баксів, наприклад, будуть платити в місяць. І сайти. Ну, сайти, знову ж таки, можна за 50 зробити сайт, за 500, за 5, за 50 та за 150. Якщо, ну давайте так, щоб вас зацікавити, якщо це простий лендінг, ну 300-500 баксів. Якщо це багатосторінковий сайт, ну 700-1500. Ну і якщо ти там береш повний цикл, це структура, це дизайн, це верстка на webflow, це там, можливо, також підключення десь Spline, а також зробити для замовника CMS, ну це вже від 2000 баксів. Але, ну я не знаю, можна мені це казати чи ні. Звернулась до мене зараз людина, розробляє сайт на цікаву тему, і вона скинула сайт, який максимально неробочий, зроблений, ну я не пам'ятаю, на Weblium. Ну тобто, я прикинув, що десь зробити такий сайт, ну, 4 години максимум. Ну там просто тупо полотно тексту. І замовниця каже, що за цей сайт вона заплатила 5500 євро. Я просто кажу: боже, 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 скажи, що це жарт. Ну, тріндець. Ось таке я презираю. Тут не значить, що я себе недооціню, оскільки я бачив ту роботу і я знаю, що то лайно не повинно коштувати навіть 50 баксів. Але і себе не треба недооцінювати, робити сайти за 50 баксів. Як я на всіх курсах ще з 2000-х років кажу, що менш ніж за 150 баксів ми ніколи не робимо сайти. Ну а на цьому все, мій друже. В наступному відео, а це вже завтра, ми поговоримо про програми, без яких тебе не може існувати. З вами був Макс Куратов. Пока.